Майбутні командири інженерних підрозділів, а сьогодні курсанти Національної академії сухопутних військ на спеціально відведеній ділянці Міжнародного центру миротворчості та безпеки швидко та безпечно встановлюють мінні загородження. Опанувати одразу великогабаритну техніку, таку як гусеничний чи причепний мінні загороджувачі, вдається не з першого разу. Втім, настанови досвідчених викладачів, котрі й самі на цій техніці виконували безліч бойових завдань у зоні проведення АТО, не дають шансів схибити. Тому й усі курсанти вкладаються у встановлений норматив. Майбутні інженери, курсанти Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного сьогодні тут, на полігоні, вивчають на практиці, як працюють ці складні бойові машини. Вони дуже потрібні в зоні проведення антитерористичної операції, адже дозволяють за лічені хвилини замінувати ту чи іншу ділянку. На занятті з облаштування протитанкового мінного поля в один або кілька рядів одним з важливих елементів є заходи безпеки екіпажу бойової машини.
Найбільше ми наголошуємо, по-перше, на заходах безпеки при використанні техніці, те, даної техніки. Чому? Тому що в машині знаходиться приблизно півтори тони вибухонебезпечних, вибухонебезпечних предметів. Тому заходи безпеки на першому місці стоять. По-друге, складність в курсантів виникає в порядку переведення робочого органу з транспортного положення в напівтранспортне та бойове положення і в порядку включені, виключені трансмісії безпосередньо при мінуванні місцевості.
Серед сьогоднішніх курсантів є й учасники антитерористичної операції. Роботу та ефективність цих машин вони спостерігали у зоні воєнного конфлікту на сході України.
Такі загородження встановлюються на найнебезпечних напрямках з метою ураження техніки, особового складу противника. Дуже ефективна машина. Якщо ворог не наїде на мінне поле, то він, ну, якщо вже виявить його, все одно зупиниться, і це дасть більше часу нашим військам підтягнутися і відбити напад.
Не лише суходіл, але й водні перешкоди здатні підкорити справжні фахівці інженерної справи. Багатотонні машини, які вражають своєю величчю та потужністю, мають складне керування та власні специфічні тонкощі управління ними, засвоїти які варто, взявши власноруч важелі керування П Т С. Плаваючий транспортер середній або П Т С два. Сьогодні майбутні офіцери опановують практичні навички, власне, керуючи ним.
Ця машина надзвичайно важлива, адже має велику маневреність, а також витримує шторм до трьох балів. Транспортування десанту, бойових машин та військових автомобілів, інших вантажів – основне завдання цієї габаритної техніки.
Е, В цій машині саме головне — це керувати, керувати цим гвинтом. Коли машина захо- заходить на воду, її зразу починає е, зносити, в яку сторону йдуть хвилі. Тому е, саме швидко потрібно насамперед підготуватися і цим е, рульовим колесом керувати в ту сторону, яку потрібно тобі виїхати на наступний берег, е, де обладнане місце для підйому цієї машини.
А це вже інша ділянка полігону і курсанти іншої спеціальності – майбутні командири-піхотинці. Тут вони здобувають не менш необхідні навички. У складі механізованого підрозділу здійснюють пошук вибухонебезпечних предметів, зокрема й саморобних пристроїв. В умовах сучасних збройних конфліктів не завжди поруч може бути професійний сапер чи хоча б саперне обладнання. Однак вчасне виявлення цих мовчазних вбивць може врятувати життя воїнам та дозволити виконати бойове завдання.
Курсанти відпрацьовують нетиповий порядок виходу з забрудненої території. Це застосування, ще раз, біолокаційних рамок, застосування навколишніх предметів типу е, розтяжка прут. Е, також відпрацьовуються прийоми застосування саморобних е, засобів знешкодження цих розтяжок. Це може бути як проволочний гачок, це може бути е, з дерева рогач. Тобто ці всі предмети ми застосовуємо, тобто даємо поняти курсантам, що вони повинні вижити, при цьому, при цьому застосувавши будь-який підручний предмет, який знаходиться біля нього.
Більш ніж просто теорія, неоціненний практичний досвід та навички, отримані курсантами академії на полігоні, стануть в пригоді у будь-якій бойовій ситуації, дозволять оперативно ухвалити найбільш правильне рішення та зберегти своїх підлеглих.